Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Так, так, так. Я сподіваюсь, мене чути дуже добре. Мені треба якась інформація від вас, що мене чути добре. Чекаю когось зараз в чаті. Там перевірю е, всі свої. Здається, все ок. Здається, все ок. Так, так. Ах. Окей, я чат, в принципі, відкрию в себе на телефоні. Я, якщо що, бачу, відбувається. У нас сьогодні нестандартний stream. Зараз, до речі, я її закину. Це stream коротенький у нас. Stream дуже коротенький, але мені треба знати, чи, чи все good. Напишіть, будь ласка, як ми розпочинаємо розіграш. Дякую, Фаброс. Все добре? Трансляцією. Так, я відкрию чат. Ці повідомлення. <clears throat> Так, все в мене, здається, все вже налаштовано. Мені залишилось тільки розпочати збір. Ой. Нажав еф шість і перезавантажив свою ж сторінку. Видно, поки Discord якраз там, де інфа про збір. Так, все вірно. Почнемо з інформації про збір. Збирали ми на Збирали ми на забезпечення зв'язку з Старлінком, тобто на оплату Старлінка на шість місяців для підрозділу, який буде використовувати цей Starlink в полях, так сказати, профільними інструкторами, інструкторами з підрозділу підготовки і поглибленого навчання офіцерів, зокрема по напрямку Б П Л А, операторів тощо. Сам Starlink буде надано благодійним фондом, а наша поточна задача була покрити його використання на півроку з середини липня.
Так що ось так от у нас є е, десять, так сказати, винагород за ваші донати. Е, щоб їх отримати, треба було додонатити суму від ста гривень. Можна було і більше. Там зараз ми побачимо, що хлопці багато задонатили. Ось як ви бачите, у нас е, лоти. десять лотів, тобто десять переможців. Ось як ви бачите, одні із лотів на картинці. Е, футболка Марка Ройса з Дортмундської Борусії, футболка Месі з Барселони, Вимпел е, УАФ. Далі листівочки, марки і ще крутенька там також за четверте місце це стікер з лого еф один. Це, це прикольно. Так. Дивіться, в мене вже там все налаштовано. Тобто, ось так от ви зараз це побачите. Ви зараз це побачите. Ну, там лишнє щось вилазить, ну, але це не страшно. А, дивіться, нас бере, виходить в цьому розіграші люди, які задонатили від ста гривень. Це п'ятнадцять учасників, дев'ятнадцять поповнить в сумі, сто шістдесят п'ять шансів у сумі і шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень в сумі також. Ось, як ви бачите, переможці. Переможців доволі може бути багато. Перемішуємо та розігруємо. Та-дам! Визначаємо десять переможців збору у банку на Starlink. Отак, перше місце у нас Ілля, друге Раміс, третє Олександр, Геннадій. Дивіться, сума доната сто гривень, і людина виграла відразу, ну, перше місце зайняла. Прикольно. Дуже прикольно. А, далі в нас Вадим, Володимир, Віталій, Олег, Євгеній, Геннадій, Олександр, Максим. Ну, всіх, здається, перебачив. Тобто тут були суми як п'ять тисяч, так і дві тисячі, так і двісті, триста п'ятдесят, двісті, тисяча п'ятсот, три тисячі сімсот сорок п'ять. І кожен з них щось та й виграв. Це круто. Я вітаю переможців і з вами, я думаю, зв'яжуться, і Монобанку вам має сто відсотків щось прийти, як мінімум. Так що очікуйте про винагороду. <laughs> І я думаю, що там вже далі з вами реально всі зв'яжуться. Так, отримати сповіщення, але там є нюанс, тому що е, проводився... Я, я про цей е, нюанс Фабрас розповім тобі трошки пізніше. Я зараз завантажу таблицю. Я завантажу таблицю, бо там у нас вийшов реально трошки нюансик. Так що так от. І плюс я ще збережу собі таблицю.
Так що, ось так. Все, народ, на цьому розіграші закінчено. Всім дякую за увагу. Донатьте на З С У, це дуже важливо. Чим більше ваших донатів, тим тільки буде краще. Наступний розіграш у нас, я думаю, будуть незабаром, точніше збори. Там і будуть сто відсотків розіграші, тому готуйте гроші <laughs> і можете виграти щось від суми за сто гривень. Так що всім дякую, з вами був Grand, і всім хай щастить.